Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам розкажу, які нові ціни на гуртовому ринку у Львові. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо в коментарях, які у вас ціни також на різні, як то кажеться, овочі. Ну і фрукти. А зараз розкажу свіжі ціни. По зелені: шпінат 120-150, рукола 150, кріп 50-70, петрушка 65-70, салат 25, базилік 140. Кукуруза у нас 12-15, баклажан 12-15, помідор Толстой і сливка 12, 17-20, примадонна по 15, круглий червоний 20, рожевий 30, жовтий 35-40, перець білозірка 28-30, капія Геркулес 55-50, гіркий зелений 100, червоний 240, кабачок 8-10, огірок 15, капуста 6-7. Цього року капуста менша, чим була в прошлому році. Цвітна 20-25, брокколі 40-45, пекінка 35, картопля 9, буряк 8-9, морква 12-14, цибуля 17-20, синя і біла по 50, часник 70-120. І перейдемо на фрукти. Яблука Discovery Женева білий налив 20-22. Груші 30. Сливка 12-15. Полуниця 100, лохина 90-110, смородина 50-60, малина 70-80, черешня 130, чорниця 70-80, абрикос 60-70, персик 40-55, ожина 100-120, виноград 120, але не було, просто взнавали ціну. В даний час, коли було, не було. Кавун 20-24. Кавун є вже і наш український, навіть Херсонщина, Одеса. Так що на ринок можна йти. Багато питають, ще розкажу, що диня від 40 до 60. Питають мене, як знайти, вибрати кавун. Ми відео давали, тільки як він росте. Звичайно, можна вирости, коли росте. Коли він в кучі привезений, То тоді, звичайно, треба, щоб знати, що до чого, чи він є. Бо люди бувають ціна зараз велика, якщо в роздріб 30 гривень, а купити на 10 кілограм, це виходить 300 гривень. А він всередині рожевий. То краще вам, якщо є в магазинах або супермаркетах, там є розрізані. Розрізані свіжі, або перед вами, хочете половину, можете взяти, друга половину, і ви побачите, що він не рожевий. Я так рекомендую просто, тому що ви не можете знайти такі, що дійсно навіть той, хто вибирає, той самий продавець такого опитного, щоб він знав, як вибрати правильний кавун. Це не на полі один з рожевий викинув, другий собі з'їв. А тут людина платить великі гроші. Тому кажу, що 30 в роздріб. Ну, може і дешевше, і в кого 25, ну просто я говорю, що за ціну. Так як сусід мене купив кавуна, віддав 240 гривень, а він рожевий, він ніякий. Ну, діти їли, звичайно, але він ніякий, як то кажеться. А так треба, щоб він був стиглий, добрий, червоний, це я по кавуну. Так що вибор є. Цього року ягоди так тої дуже багато насадили, і вже, я кажу, і Херсонщина вже присилає правий берег з Береславщини. Є вже в нас тут на ринку. Так що вибирати вам. Але кажу, краще вибрати кавунчик, який вже вам може навіть той самий продавець, навіть на ринку продають по половинки. Я пробував, розрізали, пробував кусочок. Ви знаєте, дуже добрий кавун був, але не купляти, як то кажуть, кота в мішку. А так розрізали, ви бачите, що він є добрий. Навіть можна на смак попробувати і взяти собі ту половинку кавуна. Вам хватить, на другий день ще раз взяли, то ви вже знаєте, які. Це мої такі порада. А так, бачимо, по чому і менші ціни є, звичайно, дещо піднімається, тому що піднімається. Цибуля тримається 17-20. Це ще цибуля не пішла, буде в кінці місяця йти насіннева, яка весною насінням сіяли. А це ще йде озима, яка сіяли прошлий рік з насінням. І садили осінню і весною. Це зараз ще йде та цибуля, садили арпашом, чи ще називають тиканкою, ще називають ну, різними, хто як називає, сіянкою. О. Морква приупала в ціні, тому що теж насадили. Ну і на, як то кажеться, на зиму це буде вже ціни після жовтня, листопада місяця, коли вже морози вдарять, тоді ціни можуть піднятися, як то кажеться, трошки більше, тому що піде на сховище. А так, Дивимося, помідорчик приупав, можна їхати, вибирати помідор. Толстой непогані на закрутку, на томат, на салати. Так само і, як то кажеться, і взяти навіть саму сливки теж непогані. Тільки пробуйте, все рівно пробуйте. Є никудишні, а є, як така никудишні. Є просто, що як трава, а є, що солодкі. Це вже вибирати вам. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну і, звичайно, щоб ми жили вільні від всіх Україні, заможні, як то кажеться. І щоб більше ніхто на нас не нападав. Але в першу чергу це слава хлопцям, які нас захищають, тому що без них, звичайно, України б такої і не було. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці.